Ми прийшли защедрувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай вас Бог і ЗСУ захищають. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Ми для вас защедрували, з Новим роком завітали. А тепер віддячте нам, зробіть донат захисникам.